Неймовірно смачне вівсяне печиво. Смачніше, ніж в Макдональдсі, кафе та ресторанах. Продукти, які нам знадобляться. Цукор 100 грамів, одне куряче яйце, вершкове масло 90 грамів, борошно пшеничне 100 грамів, розпушувач для тіста або сода, або порошок для випічки, як я його ще називаю, 1 чайна ложка, вівсяні хлоп'я 150 грам, а також журавлина або ізюм всього 100 грам. Можна увімкнути фантазію і додати шоколад, інжир, кунжут, але я цього разу так не робила, я готувала класичне печиво.
Завчасно підготуємо масло кімнатної температури. Можна використовувати блендер, міксер, я буду працювати виделкою. Тепер, друзі, починаємо розминати масло, гарненько виделочкою розминаємо масло із цукром, щоб все вийшло дуже гарно і щоб кожен кристалик цукру був розчинений в маслі. Друзі, дивіться, що у нас вийшло. Це справжнісінький масляний крем. Яка смакота! До масляного крему додаємо одне яйце і все ретельно перемішуємо.
Отже, друзі, що в мене вийшло? Я розмішала яйце із маслом, і з цукром. Потім наступний крок у нас я взяла журавлину, залила її кип'яточком на одну хвилинку, і через хвилинку я це все злила. І журавлина буде набагато смачніша, вона буде дуже м'якенька і смачна. Відчуєте цей смак. Тепер мені потрібно всипати 100 грамів муки в каструльку. Все, всипала. Далі наступний крок, що я роблю, це я беру порошок для випічки, ставлю його в ложечку і лимонним соком покриваю це все лимонним соком і починає дуже-дуже класно пінитись. Оце нам потрібен саме такий ефект. Потім допомагаю йому ще отак спінитись. О, все. Потім цю всю штучку додаю до борошна. Ось у нас каструлька з борошном. Це все йде в цю каструльку. Потім перемішуємо соду із лимонним соком з борошном і зараз додаємо сюди яєчну суміш із маслом і цукром. Тепер гарненько це все перетираємо з вилочкою. Тут цукор у нас, масло, яйце і борошно, сода і лимонний сік. Перетираємо, але якщо у вас є блендер чи міксер, можете ним. У мене він є, але я вирішила вручну все зробити.
А далі додаємо в каструльку вівсяні хлоп'я і всі інгредієнти ретельно перемішуємо.
І останній етап – додаємо журавлину та ізюм.
Потім я беру дечко, викладаю туди папір для випічки і буду викладати зараз вівсяне печиво.
Маю корисну підказку. Можна зробити один коржик на все дечко, а потім, як все спечеться, порізати на різні фігурки, які подобаються: трикутнички, прямокутнички, сердечки, зірочки тощо.
Ставимо наше печиво до духовки і готуємо 30 хвилин при температурі 170 градусів.
Вау, які неймовірні тістечка! Я ще зверху притрусила цукровою пудрою. Подивіться, яка краса у нас вийшла. Це неймовірно смачно. Я вам обов'язково рекомендую налити собі склянку молока. Це буде нереально смачно. Вони тануть у роті, і молоко підкреслює їх витончений смак.